Настав час для новорічних подарунків. Котомама вже займається їх упакуванням, а ми фантазуємо разом із нею та підтримуємо у цьому святковому процесі. А які подарунки вам хотілося би отримати? Є у мене мрія, розповідай. Туалет, який відкривається тільки для мене за моїм відбитком лапки та голосом. Я знайду спосіб, як туди проникнути. Для тебе там буде сигналізація сюрпризу. Мене це не зупинить. Побачимо. А про що ж ти мрієш? Пристрій, який розпізнає, що знаходиться в сумках. Прикольно. Люсі, а ти про що мрієш? Про дива в цьому світі, особливо, щоб кожна безпритульна тварина знайшла улюблену родину, як і я. Балу, а ти про що? А я хочу інтерактивні крила, щоб літати з пташками. Цікаво, а що б ці монстри капці замовили собі під ялинку? Краще простеж, щоб мама нічого не забула і усе закинула в мішок Санти. Все завантажено. Закривайте. Подарунки зайняли позиції біля ялинки, охорона працює до 1 січня. А який сюрприз ми приготуємо для кота батьків? Розбудемо не о 5, а о 7. Чудово! Так і зробимо 1 січня. Подарунки готові. А чия ідея з подарунками вам сподобалась більше, хлопці чи дівчат? Пишіть у коментарях. До завтра, мур мяу.